Маленька. Ай, щось відцепиться. Ого. Друзі, вітаю! На дворі чудовий осінній ранок. А це значить, що ми знову приїхали на щуку. І сьогодні у нас буде незвичайна рибалка. По-перше, дивіться, що в мене є. Нова палка. <laughs> Був вчора в магазині, їздив по приманки, називається, і не втримався. Так, нових приманочок набрав. Ось, будемо сьогодні тестити. Ну і ще в планах сходити на одну водойму тут, на іншу затоку. Я там ще не був. Там хороша така акваторія, є яма хороша. Спробую там половити. Отже, поки йду до першої локації, трішки про спінінг скажу. Отже, це Azura Sawada 76 SV Light Rod з тестом 1,10 грам. Паличка дуже легка, така на перший погляд чуттєва, жорстка. Все б добре, але котушечку я на неї поставив свою стару ніндзю. Ну як стару, та, що в мене була на минулому лайтовому комплекті. І зараз, звичайно, що продвинуті всі рибалки почнуть, затюкають мене. Мовляв, на таку легку палку таку котушку поставив. Ну, що робити? Будемо якось викручуватися. Ну, ось, дивіться, в принципі, от баланс, наче так більш-менш, ну, звичайно, що в руках відчувається трішки зайва вага. Ну нічого, якось будемо пробувати.
Зараз поставлю приманочку десь з тестом 3 грами. Спробую на 3 грамах покидати, як вона буде з цією вагою справлятися. Так, приманок також набрав. В основному ті, які в мене тут дуже гарно працюють. Навіть взяв отакий крупний силікон, можливо, на Десну пройду. Так, ось Crazy Fish. Віст. Так, а де ж? Ага, ось такий взяв Keitech. Ну, це 4 дюйми, це також великі. Ось цікаві Ведута. До речі, Ведута дуже хороші приманки, мені подобаються. Zanderworm 3,6 дюйма. І ось, головне це те, що в мене тут взагалі супер працює. Swing Impact 3,5, саме в такому кольорі. А ці взяв якби для порівняння. От вони практично ідентичні, як копії йдуть свінга. Але в інших кольорах от спробую на ці. Побачимо різницю. Чи варто платити гроші великі от за Keitech. Так, що у нас тут ще? Ось ці в мене тут гарно працювали. Так, ну почнемо. Візьмемо ось 3 грамчики. І приманочку одягнемо. Ну, мабуть, щось свінга. Почнемо з неї. Вона тут минулого разу просто була в ударі. Мабуть, ще двійничок поставив. Замовив, до речі, ще й приманки Віст, вони також мені дуже подобаються. Але ще, на жаль, не дійшли вони до мене. Уже на наступній риболовлі буду їх пробувати.
Взагалі на такі легкі ваги я практично ніколи не ловлю. Да й тут яма досить глибока є, і можливо це буде й мало, але я просто хочу спробувати, як спінінг буде працювати з цією вагою. Флюр поставив 0,4. Зазвичай ставлю 0,6, але тут щука в основному дрібна, думаю, цього буде достатньо. Ну, зріже, то зріже. Ну, кидає взагалі класно. От куди хотів, туди й попав. В руку не віддає прям так, але по кінчику спінінга, в принципі, вже можна на 3 грамах орієнтуватися. Коли приманка падає на дно. Є риба, друзі. Поставив нову приманочку і відразу взяла щучка невелика. Але як приємно виважувати рибу на цій палці, дуже приємно. О, то там ще й нормальна щука. Ай, щас відцепиться. Взяла на ось таку приманочку 3,5 дюйми, це Ведута дизайн. Вона практично копія свінга в такому ось кольорі Ukraine. На джиг-голівці 7 грам. Ось така ось приманочка. Так. Щучка залікова, я думаю, що одну ми сьогодні візьмемо. Більше нам не треба.
А ось, друзі, ще одна проблема сучасної риболовлі — це ось такі котеджні містечка на березі водойм, які будують поза межами всіх законів і норм. І в майбутньому сюди приїхати на риболовлю буде дуже проблематично. Тут уже стоїть КПП, і проїхати машиною сюди вже не можна. В майбутньому буде ще більш це проблематично зробити. Ось такі реалії, на жаль, сучасної риболовлі. Найти водойму десь неподалік Києва стає все складніше і складніше. Так, ну ось результат моєї вранішньої рибалки. Піймав ось таку щучку і була ще одна маленька. І все, дві покльовки всього за ранок. Слабо дуже, риба неактивна. Зараз вирішив попити чаю. В таких випадках інколи це допомагає. Що ти, кіт? Ой, хороший який. Ай, хороший. Що, на. Съедобний силикон, не? Не? Ну, подожди, щас я тобі щось дам. На, на. Опа, оце воно. Ха-ха. Ах ти ж який. Ай, та не бійсь, не заберу, я в тебе твою ковбасу їж. Ти за мною йдеш на річку? Ну, пішли. Може, ти мені удачу принесеш. М? Йдем.
Так, прийшов на те місце, де минулого разу у мене був гарний вихід щуки одна за одною. Але вже зробив десяток закидів і взагалі жодного клювання, ось так. Але виходить сонце, дивлюсь, хвиля з'явилась. Мені здається, що щука має скоро включитися. А ось і рибка. Нарешті. Маленька. Так, такий щупачок пливе. Друзі, ще хочу кілька слів сказати про... Ох ти! Сказав. Не дає щука сказати. На падінні взяла з-під того берега, стояла, певно, під самим берегом. Маленька щучка. Фу, яка резва. Іди сюди. Ну, стандарт. Тут в основному такі всі. Так, ну добре, сьогодні хоч сильно не глотають, то в мене приманочки цілі. Беруть акуратно за краєчок. Ось така місцева маленька красуня в п'явках ось. Пасивна вона сьогодні, ну. Давай, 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 давай. О! Все, пішла. <laughs> Я знав, що тут буде щука, бо тут дуже багато малька стоїть. Тому по-любому вона должна була його тут пасти. Так, спасаємо воблер. Зацепив воблер з того берега. Обійшов. Ну, бачу, що в принципі можна спробувати. Ух ти, виноград. Дикий виноград. Який. Не знаю, чи можна його пробувати. Так, ладно, де воблер мій? Угу, бачу. Є. Спас. Ну, воблер не супер-пупер дорогий там. Strike Pro, але все рівно жалко. Ого. Слухай, як там хороша риба. Взяла в шахту. Поводок тоненький. Як її брати? Опа. Дивіться, яка, друзі. Ух, поводок як погризло, треба міняти. Ого, дивіться там. Фу-фу-фу.
Так, приманку витяг. Ну, я даже не знаю, чи це залік, чи ні. Тут питання в тому, то вроді б жабри цілі. Зараз поміряємо, ну мені здається, що вона трішки не доросла. Ну, просто ради цікавості поміряю. Я думаю, їй десь сантиметрів 48. О, точно, 48 чи 49. Ну, а вага так навскидку десь грамів 900. 880, ну, майже вгадав. Так, відпускаємо цю красуню. Ну, для цієї водойми це вполне хороша риба. Іди. Ось погляньте, вже заброньовані місця під майбутні будиночки. QR-код, хто хоче будиночок собі тут на березі Десни. Ось така діляночка, отам метрів за 100 Десна. Вон ще одна діляночка. До речі, дуже гарний вечір сьогодні. Взагалі вітру нема, сонце вийшло. Золота осінь. Ну що ж, зараз ще десь прийшов на те місце, де в мене зазвичай беруть залікові щуки. Півгодинки тут ще покидаю і буду їхати додому. Тому що сьогодні вранці перевели час і день став ще коротший.
Друзі, дивіться, що піймав, якщо бачите. Якась риба ігла. Ну це взагалі. О, отак видно. Я давно чув, що вони вже попадаються в акваторії там, чи в басейні річки Дніпро. Але от мені вперше такий попадається. Ну, тут гачок трішки тонший, ніж сама риба, але як він так попав, не знаю, чи житиме він, ну, випущу. Ну, прикол. Я навіть не знав, що вони в прісних водоймах живуть. Цікаво. Іди пливи. <laughs> Під берегом практично. О! Ушла, ушла. Ай, блін, скажена. Маленька така, грам 500 щучка. Поміняв тільки приманку, поставив знову ж таки свінга і зразу ж покльовочка. Так, буду завершувати сьогоднішню рибалку. Сонечко вже сідає, пора їхати додому. Звичайна рибалка сьогодні була. Я задоволений, що я розловив свій спінінг сьогодні. Дуже гарна палка, мені сподобалась. Ще сюди котушку поставити легшої ціни їй не буде. Ось по таких водоймах, по затоках, по озерах. Взагалі чудова снасть. Сьогодні риба дуже пасивна була, особливо вдень, зранку там трішки була активність. Але вдалося мені дещо піймати. Ловив на перевірені приманки, не експериментував. І вкотре вони підтвердили, що дійсно вони Робочі ці приманки. Я вже говорив вам, які саме. Ну, як завжди, ось такий Swing Impact 3,5 дюйма сьогодні з всіх обловив. Хоча і Crazy Fish, і Veduta Design я використовував теж непогано ловлять, тому, в принципі, Keitech треба, щоб завжди пачка дві було. А так можна і дешевший силікон використовувати. О, лебідь полетів. Тому я дякую всім, хто переглядав це відео. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам це не важко. Я і надалі буду знімати для вас якісь цікаві виїзди на риболовлю. Постараюсь виїхати в якісь інші місця. Так що до зустрічі!